А що, як завтра не настане? Посеред ночі знов дивлюся в стелю, точніше, просто кліпаю в пітьмі. Коли вже спокій мій знайде оселю? Коли вже зникнуть ці думки дурні? Вже не змінити учорашніх вчинків, а я чомусь ще до сих пір жалкую. Безжально час минає дуже стрімко, але його банально не цінують. Усе важливе відкладаю знову і все чекаю слушної нагоди. Боюсь сказати остаточне слово, та знов чекаю з неба нагороди. А чи те завтра взагалі існує? А що як завтра зовсім не настане? І хто тоді мої слова почує? І чи я сам згадаю свої рани? Живи сьогодні, інше неважливо. Дивись, який навколо гарний світ. Я мимоволі жити став щасливо і не тримаю в серці зайвих бід.